Сьогодні ми знайомимося з одним, без перебільшення, навіть дивлячись на цих людей, я повторю це, з одним із найнебезпечніших племен на планеті Земля. От підтвердіть мої слова.
Так, це правда. Попри те, що ми схожі на мешканців міста, ми і наші предки були сильними воїнами, які часто атакували міста. Навіть Коку ваорані атакували двічі.
А чому атакували?
Щоб міста не розросталися і не захоплювали наші джунглі.
Я дивлюся сьогодні, ваші люди є не тільки в лісі, а й у місті.
Так, я навчаюся в Коці на юриста, щоб захищати свій народ на законодавчому рівні. У нас різне уявлення про закон. У нашій культурі є свобода самовираження, розваг і свобода вбивства. Наприклад, якщо мене хтось образив, я можу йому помститися і вбити. Це у нас нормально, але в сучасному світі так не заведено.